Майже рік тому ми у BECOME почали розробляти AI для персонального брендингу. А я, як фіналістка премії для інноваторок Red Калина, отримала шанс побачити данську інноваційну систему. Ділюсь тим, що найбільше вразило. Данці довели: головне – система. Інкубатори, акселератори, університети працюють як годинник. Підприємництво взагалі обов'язковий предмет для всіх. Лабораторії відкриті 24/7. Навіть PR-агенції допомагають pro bono. Поряд з кожним студентом підручник «Як залучити інвесторів». Ну вау! Спеціальні організації збирають людей навколо викликів, дають ресурси, доступ до експертизи, капіталу, просторів, де можна факапити без страху. Жінки-підприємиці тут теж фокусуються на сталих бізнес-моделях, чіткому ROI, low-risk розвитку. І Данія це зрозуміла, підтримує інноваторок без венчурних гонок. В Україні ми творимо нову реальність. І данський досвід, сподіваюсь, допоможе нам будувати правильну екосистему всередині країни. Більше інсайтів у моїй статті на SPEKA.